Вітаю! Прошу вас допомогти у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Василиса Гуляєва. Дівчинці лише 7 років. І дуже хочеться вірити, що нам із вашою допомогою вдасться знайти цю дитину чи дізнатися про неї бодай якусь інформацію. Тож прошу вас, не залишайтеся байдужими, і найменше, що ви можете зробити, це поділитися цим відео про розшук Василиси, наприклад, на своїх сторінках у соціальних мережах. А власне про обставини її зникнення відомо, на жаль, небагато, адже пропала дитина у тимчасово окупованому Маріуполі, і сталося це ще 1 вересня 2022 року. Чи була дівчинка з батьками або з кимось зі своїх рідних, та як саме вона зникла, про це наразі немає жодної інформації. Не виключено, що оскільки Маріуполь тимчасово окупований, то батьки Василиси просто не виходять на зв'язок чи з якихось інших причин не можуть про себе сповістити. І дуже хочеться вірити, що дівчинка не є серед тисяч тих українських дітей, які депортовані до Росії. Адже загалом до Російської Федерації були депортовані понад 19 тисяч наших дітей. І це не остаточна цифра, бо Росія відмовляється надавати повні списки дітей, яких вивезли з України. Але сподіваємося, що з Василисою усе гаразд і нам вдасться дізнатися про неї якусь інформацію і допомогти в цьому. Я вкотре вас дуже прошу. Будь ласка, вдивіться уважно в обличчя дівчинки. Вона виглядає на 6-7 років, середньої статури, має світло русяве волосся. Тож, якщо ви впізнали Василису, не зволікайте і повідомте нам на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також на тимчасово окупованій території на Луганщині за дуже загадкових обставин зник ось цей маленький хлопчик. Його звати Мишко Мельник, йому 5 рочків. У нас є лише одне ось це фото Мишка. Він середньої статури, на зріст приблизно 110-116 сантиметрів, має світле волосся. Відомо, що зник Мишко Мельник у Луганській області у тимчасово окупованому селищі Гречишкіне. Сталося це ще у березні 2022 року, і з тих пір про долю хлопчика, на жаль, нічого не відомо. Тож, якщо ви раптом десь перестрінете Мишка Мельника або ви знаєте про нього бодай щось, будь ласка, одразу ж зверніться до служби розшуку дітей. Не виключено, що він і досі перебуває десь на окупованих територіях. Звісно, там не транслюють українське телебачення, але все ж жителів Луганщини, які, можливо, бачать цю програму у Ютубі, я прошу особливо уважно вдивитися в обличчя дитини. Повідомити про Мішу Мельника все, що може бути вам відомо, я прошу на гарячу лінію служби розшуку дітей 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Також у нас працює чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Туди можна писати, і я вкотре наголошую, що у пошуку немає неважливої чи другорядної інформації. Без перебільшення важливі будь-які дані, які зрештою можуть стати вирішальними.
І насамкінець, як зазвичай, я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Насправді це не займе у вас багато часу, але водночас може дійсно допомогти знайти і врятувати дитину від небезпеки. На нашому сайті є фото усіх зниклих хлопчиків та дівчаток. Багато з них зникли через війну у прифронтових районах, в окупації чи під час евакуації. Але є чимало таких дітей, які пропали безвісти або ще до повномасштабної війни, або, скажімо так, на відносно мирних територіях, де не було бойових дій. Причини зникнення різні, але усі ці діти можуть перебувати у небезпеці, і ми з вами маємо їм допомогти. Тож подивіться на їхнє фото, по можливості поділіться інформацією про розшук на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. А якщо вам відома якась інформація про когось із зниклих, одразу повідомляйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.